Добрий день, любі діти! Вчора травка зеленіла, а кульбабок не було. А сьогодні гляньте скільки їх жовтеньких розцвіло. Діти, як називаються ці квіти? Кульбабки. А скільки їх? Багато. Які вони? Жовті, маленькі, гарні. На що вони схожі? На сонечко. Дітки, ми сьогодні з вами вивчимо віршик Тетяни Карпенка «Кульбабочки». Послухайте віршик. Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві, то кульбабочки маленькі усміхаються мені. Дітки, про кого віршик? Про кульбабки. На кого вони схожі? На курчатка. Де заховались кульбабки? У траві. Які кульбабки? Великі чи маленькі? Так, вони маленькі. А що роблять кульбабки? Усміхаються. А кому усміхаються? Мені. А зараз давайте вивчимо віршик разом. А в цьому нам допоможе мнемотаблиця. Наче жовтенькі курчатка загубилися в траві. То кульбабочки маленькі усміхаються мені. Дітки, сподобався вам віршик? Про яку квітку він? Вивчіть цей віршик і розкажіть своїм рідним і друзям. Дякую вам, ви молодці!